Коли почалась війна, ми не думали, ми згуртувалися і робили. Наші люди вступили в Д Ф Т Г, ми будували блокпости, оборонні споруди, щоб затримати ворога і щоб він не зайшов у місто. І це було понятно, і всі були зайняті ділом. Після того, як Сумщину освободили, все настроїлось, почались відбудовувати спорудження, які були розбиті, почались будуватися бомбосховища для дітей. І ми також почали приймати активну участь у цьому. Але на протязі цих двох років становиться негативне, будемо так, ну, проходять негативні речі. З початку війни з Сумщини, то що ми прикордоння, було багато людей виїхало. І виїхало за кордон, і Ужгород, Чернівці – це просто мешканці міста і мешканці прикордонних громад. Але зараз ми бачимо, що проходить виїзд великого бізнесу із нашої громади. Тому що підприємства, які виробляли ту чи іншу продукцію, ми постійно знаходимося під обстрілами. І власники приймають рішення і переводять свої производства в більш безпечні міста. Тому е, населення, яке робило на цих підприємствах, також переїжджають за містом нового розташування. Ми е, представники будівельного бізнесу, і ми стикнулися з тими проблемами, що на зараз, на теперішній час, е, нехватка людського ресурсу. До війни, допустимо, на нашому підприємстві робило сто вісімдесят, сто вісімдесят осіб. Зараз десь в районі сімдесяти, і серед них більше п'ятдесяти жінок, а остальні всі пенсіонери. Тобто люди призивного віку, вони призиваються і тут служать в З С У. Ми не можемо предоставити нашим працівникам бронювання, тому що ми не визнані, будемо сказати, критичною інфраструктурою, хоча наше підприємство займається відбудовою порушених об'єктів і захисних споруд, але ну, ми не визнані і не можемо тому предоставити бронювання. Тому ми набираємо людей, які хоч щось можуть робити, і спілкуємося з жінками, з пенсіонерами і стараємося це зробити. Тому я вважаю, що перше, на що треба звернути увагу, Таких підприємств, як моє, ну, в городі ще дуже багато. Це малий і середній бізнес. І на яких е, буквально держиться громада, бо ми е, ну, заробітну плату виплачуємо регулярно. Кожний місяць у нас нема затримок за заробітної плати, ми виплачуємо. Ці налоги йдуть в бюджет на покриття е, розходів громади. Тому я вважаю, що громада і центральна влада повинні ну, подивитися в розрізі цієї проблеми, щоб дати бронювання для таких підприємств, як ми. Щоб ми розуміли, що ми можемо якихось працівників залишити, щоб вони були тут на користь громаді, робили в тилу, а не служили в Зе Се У. Так, Зе Се У важніше на даний момент, але громада теж держиться на відрахуванні податків, які ми платимо. Тому я вважаю, це ну, дуже велика проблема на даний час. Друга проблема, з якою ми стикаємося, це в нашому регіоні масово почались будуватися захисні споруди, і <clears throat> вся техніка, яка була в місті, вона задіяна на цих спорудах. Є програма государственна, ну, державна програма п'ять сім дев'ять на покупку підприємствами техніки, відшкодування від держави частично. Нам предложили, ми подали заявку, але до кредиту так і не дійшло. Тому що в березні місяці на нашу територію нам дали статус зони прифронтових дій. Цей статус, грубо говоря, від, від, ну, освобождає бізнес від земельного податку. І більше, ну, для нас є ніяких преференцій. Но коли розглядаються кредити, ну, от, от державні програми, вони всі звертають увагу. Так у вас же ж зона бойових дій, ми туди кредит не дамо. І тому ми от звертались уже в три банка, зараз один ще должен от завтра дати відповідь, чи дадуть нам кредит на покупку техніки, тому що вона край необхідна, чи не дадуть. Тому я вважаю, що підтримка бізнесу повинна бути не в центральних регіонах, а навпаки в прифронтових. Тому що ми, будемо так казати, виживаємо на даний момент. І е, третє, що я, на що я хотів звернути увагу, ми живемо, на жаль, в таких умовах, що постійно обстрілюється територія, вимикається світло. Ми вже як люди пристосувались до цього. Хочу донести, щоб на нас просто звернули увагу.